Антиковідні заходи в Китаї знову посилюють, і це непокоїть жителів Пекіна. Як відомо, комуністична влада щодо ковіду застосовує політику нуль терпимості. Приміром, якщо виявлять хоч одного хворого, можуть закрити на вхід та вихід цілий дім або квартал. У столиці вже почали робити більше тестів, а у вихідні влада оголосила, що й далі щодо коронавірусу дотримуватиметься максимально суворої стратегії.
Компанію, у якій я раніше працювала, закрили приблизно на 10 днів, бо офісну будівлю відвідала людина з позитивним результатом на ковід.
Жителі Пекіна нарікають, що мусять міняти плани, а хтось уже втратив бізнес.
Мені відома ця ситуація, бо маю 5 компаній у Шеньчжені, Гонконгу та інших містах, але деякі закрилися і тепер у Пекіні лишилося тільки дві. На компанії дуже тиснуть. Я маю друзів, які ведуть бізнес. Наскільки мені відомо, 80% із них близькі до краху, а хтось шукає інші ділові мережі.
У понеділок влада КНР повідомила про приблизно 5,5 тисяч нових випадків захворювання. Це найбільша кількість із 2 травня, коли в Шанхаї почалася сувора ізоляція.